Баби й діти живемо, то ви що думаєте?
Ми нічого не думаємо. Кажете молодим, хай привезуть.
А де в мене молодий?
А отой, що заказував, хай насиплють дорогу, де ми будемо заїжджати, ніхто. Ось таке доставочка Олександрія. Люди, ще раз кажу і наголошую, якщо у вас заїзд, десь щось там перекошено, це ваші проблеми, це не мої. Твердо їдемо, не твердо не їдемо. Кожен раз осінню ми з тим стикаємося. Там корчі, там корчі, заїдьте туди, куди нічого не заїде. От так, 6,2 складометра, половина дуб ясен берез, половина береза. Вода, там воно глина, тут воно машина не їде, винуваті ті, хто доставляє, заїдьте хер знає куди. Зараз од'їдемо, бо ще трошки дров осталося. Не висипається, бо ще й уклон отак донизу.